Візит в Україну генерального секретаря ОБСЄ Ламберто Заньєра розпочався з Дніпропетровська. Далі він планує поїхати до Києва. З обласними очільниками європейський делегат обговорив нагальні проблеми, серед яких врегулювання діяльності місії ОБСЄ у зоні проведення АТО, ситуація з вимушеними переселенцями та питання миру в Україні. Про деталі зустрічі Христина Венгеляускайте.
У Дніпропетровську генсек ОБСЄ прилетів у супроводі голови спеціальної моніторингової місії, яка вже рік діє в Україні. За зачиненими дверима вони разом з обласними очільниками обговорили деталі роботи цієї місії.
For OSCE, it's important to have our Secretary General here in Dnipropetrovsk for our team SMN.
Сьогоднішня зустріч – це можливість обмінятися ідеями та поглядами. Ми готові продовжувати надавати допомогу Україні та усіляко підтримувати вашу державу.
We fully support our
На сьогодні основним завданням місії в Україні є досягнення можливості повернення переселенців до своїх будинків, відновлення зруйнованої інфраструктури та економіки, а також реабілітації людей, які пережили жахи війни.
Все залежить від бажання конфліктних сторін виконувати підписані домовленості у Мінську.
Weapons are withdrawn and there are no violations to the ceasefire and all prisoners are released, that will create a better environment for us to be present and to do our job.
Наша ж мета – допомогти забезпечити спокій та безпеку у зоні бойових дій. Якщо відведуть війська та зброю, якщо звільнять усіх полонених, наша робота стане легшою.
Weapons are withdrawn and
Співробітники головного офісу ОБСЄ, що знаходиться у Відні, зібрали матеріальну допомогу на необхідні речі для дітей-переселенців – сертифікат на 20 тисяч євро. Ламберто Заньєр наголосив, найважливіше, що всі повинні об'єднати зусилля. Україна буде продовжувати отримувати всю необхідну підтримку від ОБСЄ.
И сегодня генеральный секретарь передал нашим детям эту помощь. 20 тысяч евро для беженцев с Донецкой и Луганской области.
The General Secretary gave us €20,000 for the IDPs from Lugansk.
И этот сертификат он передал нам, чтобы мы на эти деньги приобрели все необходимое для детей.
Місія ОБСЄ, що діє в Україні, складається з 511 осіб. З них 226 спостерігачів працюють в Донецькій та Луганських областях. У нашій же області перебуває 30 спостерігачів. Також генсек відзначив, у місії ОБСЄ є дві команди експертів, які щоденно присутні на двох контрольно-пропускних пунктах між РФ та Україною. Цього мало, адже це лише два пункти з восьми непідконтрольних Україні. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.